Доброго ранку, друзі! Сьогодні я запрошую вас на канікули до бабусі в село. Дітки, до бабусі можна потрапити лише по правильній доріжці, але подивіться, вона тут не одна. Скільки їх? Порахуймо разом. Одна доріжка, дві, три. Дівчатка йтимуть до бабусі по широкій доріжці, а хлопчики по вузькій. Скажіть, друзі, а як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Так, правильно, порівняти. Яку смужку візьмемо найпершою? Так, жовту. Далі потрібно взяти трішки вужчу смужку. Яка це смужка буде? Так, зелена. А вже потім перекласти червону смужку. Тож по якій доріжці підуть дівчатка? Так, по широкій, по жовтій, а хлопчики по червоній, по вузькій. Молодці! Можемо вирушати. У бабусі в селі живе дуже багато різних птахів та тварин. Спробуйте відгадати, про кого я зараз вам розкажу, і підібрати його тінь. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. Хто це, друзі? Так, це свиня. Знайдіть її тінь. Всіх я вчасно розбуджу, хоч і будильник не заводжу. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Роги, вим'я, довгий хвіст, в неї чималенький зріст. Граціозний й заповзятий, трусить гривою малята, любить у росі купатись, їсти сіно і брикатись.
В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Що за диво кінь біжить, іа голосно кричить, вперто може коник стати, ми не в силі його пхати. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Молодці, друзі, відгадали всіх тваринок. А тепер давайте їх порахуємо. Скажіть, малята, скільки корівок? Одна. А скільки коней? Один. А скільки півників і курочок разом? Двоє, так. А скільки кроликів? Теж двоє, молодці. А скільки свиней? Одна. А скільки віслюків? Один, молодці. А скільки баранів? Теж один. Скажіть, а кого більше? Курочок чи кроликів? Курочок двоє і кроликів двоє. Отож їх порівну. Скажіть, а кого більше? Корівок чи коней? Корівка одна і кінь один. Їх також порівну. Число 2 позначається цифрою 2. Друзі, спробуйте намалювати її в повітрі. Молодці! А тепер пограємо в гру. Скільки поросят? Двоє. Скільки кроликів? Так, один. Далі самі. Молодці, малята! Вам сподобались наші канікули у бабусі? Скажіть, що найбільше запам'яталось? До зустрічі, друзі!